Вітаю! Мене звати Микита, я старший спеціаліст компанії Mega Motors. Дякуємо, що залишили заявку. І сьогодні я вам покажу топ машин для сім'ї, які ми можемо привезти зі Штатів. Перше авто, воно в нас саме доступне, це бюджети в районі 15 тисяч доларів, і це Nissan Rogue. Дуже великий місткий багажник, салон у автомобіля, і за ці кошти ви отримаєте автівку там від 18 років в максимально можливих комплектаціях. Звісно, це автомат, як передній, так і повний привід, 2,5 атмосферний двигун, на який, до речі, можна встановити ГБО. Ну і навіть в базових комплектаціях датчики сліпих зон, камера заднього огляду і все, що необхідно для комфортної їзди по місту. А якщо трошки збільшити бюджет до тисяч 16, ви можете отримати максимальну комплектацію, де буде і підігрів сидінь, і підігрів керма, адаптивний круїз-контроль, датчик зіткнення, ну тобто все, що можливо. І, до речі, зручна електроляда для того, щоб ви з покупками, з сім'єю підходили і відкривали автівку дистанційно. Друга автівка – це також не маленька автівка, це Mitsubishi Outlander. Тому що там ми вже можемо мати 3 ряди сидінь, тобто для більшої сім'ї. І також ця автівка може бути від 2018 року, тобто максимально свіжа. Ціна буде в районі 15 тисяч доларів. Також ми отримаємо автомобіль від 2018 року з максимально розгорнутими опціями по типу електроляди, підігріву сидінь, камер заднього огляду, камер 360, Full LED фар. І це авто буде дуже вмістким. І пробіг в автомобілі також буде до 100 тисяч кілометрів. Там буде також супернадійний двигун 2,4, бензин, на який можна встановити ГБО. І, звісно, це автомат як на передньому, так і на повному приводі. Третє – це Ford Edge. Від 2018 року автомобіль вже трошки на класом вище, ніж Nissan і Mitsubishi. Також дизайн вже в нього більш сучасний. Таке авто можна в районі від 16 тисяч доларів, також з пробігом до 100 тисяч кілометрів, реалізувати вже під ключ в нас, в Києві, в Україні, де б ви не були. Гарне сімейне авто з великим об'ємом багажного відділення, ну і з купою плюшек. Ford Edge буде більш динамічним в порівнянні з попередніми автомобілями, тому що він буде мати, як правило, дволітровий турбований двигун, який має гарну динаміку. Там вже буде 8-ступеневий автомат, більше ніж 240 кінських сил. І якщо це авто буде на повному приводі, то воно буде не лише для сім'ї, а й дарувати емоції просто в повсякденному використанні. Є і родзинка серед цих автомобілів, це Audi Q7, тому що тут ви можете отримати вже більш преміальне авто, також починаючи від 15, але, звісно, як правило, наші клієнти обирають там 17-18 роки автомобілів, тому що це авто вже буде доступно в дуже гарних комплектаціях, навіть з базовою. Автомобіль може мати як 2 ряди сидінь, так і 3 ряди сидінь, тобто на 7 людей можна взяти для себе автомобіль також. Якщо обрати автомобіль 15-16 років, він може бути і дизельним, тобто максимально економічним. Якщо розглядати 17-18, він буде мати саме бензинові версії.
Якщо ми кажемо про комфорт в цьому автомобілі, це вже суто дійсно сімейна автівка. Автівка буде, як правило, з мінімальними пошкодженнями, пробіг буде також в районі 100 тисяч кілометрів, і бюджет такого автомобіля під ключ буде до 25 тисяч доларів. Сіли і поїхали. І улюбленість серед японців – це, звісно, Mazda CX-5, її полюбляють більше жінки, звісно, щоб їздити сім'єю кудись, так? Автомобіль дуже надійний, дуже симпатичний, ліквідний, коли ви надумаєте його через рік, два, три продавати, оновлювати свій автопарк. Автомобіль також можна від 2018 року з мінімальними пошкодженнями привезти в бюджеті в районі 18 тисяч доларів під ключ, звісно. Буде купа опцій, навіть базових комплектацій. Ну і, звісно, це класний сучасний дизайн. Ну і, звісно, топ продажів і пригону автомобіля зі штатів – це Volkswagen Tiguan в цих бюджетах, тому що автомобіль від 18 тисяч доларів можна придбати 17, 18, 19, можливо, навіть 20-х років, тобто максимально свіже. Вони бувають як 5, так і 7-місні, і в комплектаціях, навіть починаючи з SE, а якщо брати взагалі SEL, то ви отримуєте топ опцій за ці кошти, гарний вигляд, звісно, німецьку якість автомобіля, не дивлячись, що це авто буде пригнане зі штатів. Ну і, звісно, мінімальне пошкодження з пробігом там 50, 60, 70, 80 тисяч кілометрів. І це ціна вже буде автомобіля під ключ тут в Україні. Тож, якщо тебе зацікавило авто з даної підбірки, або ти готовий отримувати варіанти автомобілів, які вже можна придбати, телефонуй за номером телефона або пиши в наші соціальні мережі, які будуть в описі під цим відео. Mega Motors – найкраще авто для тебе.